Вітаю, шановні глядачі. Після важкої ночі випускаю нарешті я відео. Я сподіваюся, у вас все добре і нехай береже вас Господь. Ми обов'язково переможемо. Тема буде цікава. Загалом, чи зможе Україна разом з союзниками в Європі, з європейськими союзниками, витягнути цю війну і захистити себе, Європу і право на кращий світ у майбутньому, де не геополітичні монстри щось вирішують виключно, а країни демократичні, які мають свою волю, бажання бути суверенними, незалежними, теж мають слово. І слово, яке закріплено ділом, захистом себе. Отже, вже майже п'ять місяців президент є Дональд Фредович. За цей час він не зміг добитися миру ні за двадцять чотири години, ні за тридцять, ні за сто днів. Єдине, на кого він міг потиснути, це на нас, на українців. Зеленський не прогнувся, і це Трампу не сподобалося. І от сварка спричинила один з найбільших скандалів двадцять першого століття. Американська адміністрація дійшла до того, що заблокувала навіть тимчасово нам допомогу, ми це все знаємо. Звісно, вони там потім щось повернули, але нагадили гарненько і гадять далі. Історія з підривачами для ракет, які збивають шахеди, ну, показова. Так? Коли вони направили це хто зна куди, тільки не в Україну. Та й загалом іде інформація про те, що Трамп може згорнути всю допомогу, там лише розвідку залишити і все. І чи можна взагалі триматися в такому випадку? Той самий Фредович не сильно горить допомагати Україні. Це давайте визнаємо як факт. У нього якась там країна вже втратила боєприпаси. От він звинуватив, що у американських військових немає боєприпасів, і у всьому видно одна країна. Ну, ми, звісно, жартували, це він, напевно, про Ізраїль говорить. От. Але, звісно, він мав на увазі Україну. Посилання на це відео, як і на багато інших, які ми оперативно перекладаємо за допомогою штучного інтелекту, буде в описі до цього відео на нашому телеграм-каналі, воно висвітлено. А от щодо Московії, у Трампа якісь дедлайни в голові з жахливими санкціями, які ніколи не починаються, і він постійно доволі комплементарний в сторону Кремля. Е, ну, у них там регулярний секс по телефону з кремлівським мудаком, от, тому доволі все очевидно. Е, як висновок, навряд чи США буде погоджуватися на якісь там дії протидії щодо московської агресії. Поки МАГА-адміністрація сповідує політику відкритих дверей до Кремля, надання додаткової допомоги є під сумнівом, і навіть збереження існуючої. Можна більше сказати, трампісти шукатимуть можливості у нас все повідбирати, зупинити. Трамп недавно передав двадцять тисяч протиповітряних ракет, які були призначені нам для захисту від ворога, і куди ці ракети були передані правильно на Близький Схід. Про це повідомив Зеленський у бі бі сі News. Схожа інформація лунала з інших медіа. І хоча наші спроможності перемагати ворога звузилися через цей ідіотизм в Америці, не слід копати глибоку поморальну яму, дорогі друзі. Україна вже виробляє найсучаснішу у світі передову зброю та хитро впроваджує інновації на полі бою. Ми, як країна без флоту, умудрилась затопити одну третю Чорноморського флоту московитів з флагманом його і загнати московицькі судна аж до Новоросійська. Операція «Павутина» взагалі стала гучним і важливим успіхом наших спецслужб. Московити досі в істериці вимагають застосувати «Орєшнік». У відповідь єдине, що роблять, це кошмарять мирне населення. Поки наша рішучість боротися далі не зменшується, існують стратегії, які допоможуть нам перемогти, навіть без підтримки американця, який там упоровся на мага-активізм. На жаль. Але це факт, що упоровся, що ж ти зробиш. Багато учасників минулотижневого Чорноморського форуму з безпеки в Одесі були захоплені мріями про те, що президент США Дональд Трамп врешті-решт змінить своє ставлення до України та сприйме країну як союзника, який заслуговує на десятки мільярдів доларів постійної підтримки. Щойно зрозуміє, що кремлівський мудак, мудак і кидати його хоче. Але це все копіум, дорогі друзі. Справа в тому, що Фредович, я ж кажу, він буде відкритий до Путіна до останнього. Що б він не наробив, Путін, я тебе чекаю. Це він хоче цих всіх матеріалів, він вірить про те, що там в Московії справді півсвіту закопано в нафті і в дорогоцінних металах, і все. Він готовий будь-який злочин пробачити московитам, аби тільки вони пішли на зустріч. Все. Це його основна політика. Але найбагато імовірнішим результатом є те, що Трамп звинуватить і Москву, і Київ, звісно, на виконанні його вказівок і відмовиться від будь-якої участі дипломатів, одночасно припинивши постачання американської зброї до нас. При цьому існують нахрюки, що розвіддані не будуть прикриті, ще раз зазначу. І це, мабуть, єдиний е, плюс цього всього, якщо не все правда. На жаль, розвіддані нам ніхто не може замінити в тому обсязі, який дають американці. Єдина країна Європи, яка мала мінімальні спроможності і стратегічну автономію, це Франція. І це ми ще дякуємо Шарлю де Голлю, який, по суті, дозволив французам бути такими незалежними. Але, звісно, спроможності французів не такі високі. Якщо не враховувати обмін розвідданими, перемога України зараз залежить від того, чи активізується Європа, як її домінуючий союзник і благодійник. І є всі ознаки того, що вона саме це робить, хоч і повільно. Провідні європейські держави Франція, Британія, Німеччина та Польща перебувають у процесі утвердження лідерства в московсько-українській війні. І з цією метою разом з інституціями Є С вони виділили величезні суми на озброєння України та покриття її рахунків. Європейський Союз вже має пакет жорсткіших санкцій проти Московії, що перебуває в процесі розробки. Навіть уже зараз Орбан почав співати, що Європа має бути сильнішою. Видно, що йому там нормально вже нашептують, якщо ти будеш там занадто промосковський, то тобі буде дуже боляче. До речі, дуже сильно цьому грає саме те, що Німеччина активізується. Це важливо, тому що Німеччина найбільша економіка Європи, і вона має дуже багато ресурсів, які до цього часу не використовували для оборонки.
І Мерц, до речі, дуже сильно налаштований. Він, коли поїхав в США, він не раз казав, що цей бред, який несе Фредович, да, він там прямо не казав, що Фредович, але він говорив, що Україна потерпає від агресії, всі ми маємо допомогти. А ось всі танці – це просто блюзнірство. От, ну, просто на різних каналах казав, що Трамп гонить. Обіцянки європейців щодо підтримки – це більше, ніж просто слова. Вони розуміють центральне значення цієї війни для довгострокової європейської безпеки. Для європейців наша війна – це екзистенційне питання теж. Має шекспірівське бути чи не бути. І це добре, тому що хоч у когось є розуміння екзистенційності для Заходу цієї війни. Ну, для нас це питання виживання, і для Європи теж. Європа потроху це все краще розуміє. І от знову-таки до канцлера Фрідріха Мерца. З моменту його вступу на посаду Німеччина шостого травня спостерігається бурхлива дипломатична діяльність. І ця діяльність – це більше, ніж просто слова. Маючи економіку, яка в дев'ять разів перевищує московську, Європейський Союз вже перебуває в процесі заміни і має потенціал перевершити Сполучені Штати як головного постачальника озброєнь та фінансової допомоги для України. А ми з вами по історії знаємо, що німецька зброя краща і потужніша. Треба лише згадати велич німецьких зброярів і дати українцям її протестувати. Е, як то говорить, Deutsche Waffen über alles. От, е, Німеччина взагалі була доволі на передовій розвитку Європи. Це так сталося, що після Першої світової її принизили, вони самі не справилися після Великої депресії, наробили теж крінжа, і вони несуть за це відповідальність, і це визнали і переосмислили. От, але не треба Німеччину, е, її якийсь потенціал, силу лише прирівнювати до якогось крінжа. Вони можуть її в кращу сторону використовувати, і, в принципі, ми віримо, що так і буде. Тому не треба себе вже стерилізувати, треба вже піднімати на ніжки і підніматися і захищати Європу. Цього року дві країни, що не входять до Є С, Велика Британія та Норвегія, які входять до коаліції охочих, створеної Францією та Великою Британією після Мюнхенської конференції з безпеки в лютому, пообіцяли додатково Києву чотириста п'ятдесят мільйонів британських фунтів стерлінгів військової підтримки. За оцінками Кількського інституту, європейським країнам потрібно подвоїти свої витрати на допомогу Україні. Європа докладе всіх зусиль, щоб змінити деяке американське обладнання, зокрема засоби протиповітряної оборони. І справді європейці багато чого можуть і самі закрити, але, наприклад, ракети до «Хаймерс» чи «Петріот», на жаль, ні. Окрім інвестицій у власну збройну промисловість для виробництва цього досі безоплатного американського обладнання, європейці можуть просто придбати ці системи Сполучених Штатів. Це те, що Трамп хотів, його цікавить такий розклад. Ну, сподіваємося, що він хоч за гроші буде щось продавати, тому що, ну, це крінж, якщо ні. Є інші потенційні продавці, такі як Південна Корея та Ізраїль, хоча щодо останньої, звісно, є певні сумніви, і те, що вони там намагаються миритися з московитами, і загалом у них там потенційна війна з Іраном, їм саме П П О потрібно, там різні причини, об'єктивні теж. Є і інша схема, яку відкрили данці – спонсорувати наше В П К. За заявами нашого уряду, ми зараз виробляємо до сорока відсотків потреб нашої армії. При цьому наші вироби В П К є дешевшими, потребують лише розширення виробництва. За кожен мільярд, який Сполучені Штати виплатили своїй власній промисловості, європейці можуть отримати від українців у кілька разів більше і без таких самих проблем і витрат, пов'язаних з трансфером. І ми не тільки пропонуємо виробництво дронів, а й боєприпасів, і навіть САУ. І це, наприклад, дуже добре розуміють базовані скандинавські країни. Цього року Данія, Швеція, Канада ще, треба згадати про неї. Ну, крім позаєвропейських країн, як Британія і Норвегія, єсівських, да, європейських, але ЄС, всіх країн. Ем, є ще Канада, яка дуже включається в процес, і Австралія, і Австралія. Норвегія та Ісландія виділять загалом один і три мільярда євро на українську артилерію, ударні безпілотники, ракети та протитанкову зброю, створену в Україні. Близько вісімсот тридцять мільйонів євро з цієї суми надходить від Є С, який отримує непередбачені прибутки від заморожених московських активів. Запізнілий і дуже випадковий крок. І це ще не всі карти в руках європейців. У наших західних сусідів завжди є козирний туз у вигляді московських заморожених активів, яких можна нарешті направити куди треба. Єдине, що стоїть на перепоні цього рішення, це політична воля країн Заходу. Ми вже три роки воюємо повномасштабно, Україна. В сенсі. Зрозуміло, що ми хочемо миру, але це не має бути мир за рахунок територіальних поступок і взагалі суверенності нашої країни. Американські клоуни цього поки не розуміють. І вся надія, що політичний хаос Фредовича змусить адекватних е, там якісь діячів натиснути на нього, звісно, така можливість є, але вона все відстрочується в часі. Але історія не любить безумців, які грають за принципом «авось пронесе». Європа має озброюватися і нас підтримувати. Якщо ми програємо, то велика війна в Європі буде тривати далі і далі. Мудрості всім нам, і сподіваємося, що європейці остаточно дозріють і візьмуть відповідальність за Україну повністю. І це буде правильне рішення. А потім, коли там вже палати поміняються, демократи прийдуть, будуть ще полегше. Всім всього найкращого, дорогі друзі. Тримаємося. До побачення.